Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас модифікацію тракторів «Шифенг». Це Шифенг двісті сорок чотири, тобто повноприводний трактор на пасовій передачі. Це модифікація у нас від заводу «Форти» і це від заводу, вірніше від постачальника Д Т З. Покажемо, в чому відмінність цих тракторів, як ми робили з двісті сороковими моделями, таку саму відео попросили люди зробити з двісті сорок четвертими. Значить, по колесах, по мотору, по мо-, по К П П це один з найнадійніших тракторів на пасах на сьогоднішній день. Можу вам це сміливо заявити. І те, хто, і той, хто скаже, що є якийсь трактор на ремнях краще, ніж Шифенг, він, по суті, буде неправ. Тому що на сьогодні в Україні це найліпша модель. Е, мотор тут у нас іде один тридцять п'ять літри, ес еф сто тридцять вісім два. Передня, по-, е, передній міст у нас іде з ресорною підвіскою, тобто тут п'ять листів металу, шість в самій товстій частині в центрі. Рама сто двадцять швеллер, дуже велика рама. Вага трактора тона, е, сто п'ятдесят, якщо не помиляюсь, тобто трактор вже повноцінний, класний, нормальний для двадцять четвірки. Е, значить, передній міст у нас, е, кермування звичайне, механічне, е, шарового кулачкового типу мост. Виворіт коліс тут е, досить таки широкий, для, е, в зв'язку з цим на шифенги не йдуть передні крила, тому що вони просто били би вам по цим частинам, коли ви повністю вивертаєте. Я не знаю, чому вони не зробили інші кріплення, можливо, це не має значення, але на шифенгах крила передні не йдуть в комплектації. На передньому мості у нас довантажувач, на задніх колесах також іде довантажувач. Е, коробка тут зі зміщеною кулісою, зміщена куліса у нас в праву сторону. Є повишені, поніжені передачі, є чотири передачі вперед, одна назад. Е, є під'єднання переднього приводу. Тут у нас вмикається насос, е, тут кермується гідравліка. Гідравліка тут, до речі, давайте вам покажу. На цих нових моделях вони йдуть з незалежним гідроциліндром заднім, виносним. Такий циліндр підіймає взагалі шістсот кілограмів, но цей трактор може у вас підняти чотириста-чотириста п'ятдесят. Це розширювальний бак у нас гідравліки. Також в комплекті йде ручка для регулювання клапанів або ручка для старту, е, ручного запуску і, е, зіп в комплектації. Е, задній ліхтар звичайний. Е, тут у нас вже діодного типу стоять поворотники і стопорі. Крила широкі, вони повністю закривають, е, увесь, е, весь проміжок, е, над колесом. Колеса тут, до речі, стоять, е, широкі і високі. Це дев'ять і п'ять на двадцять чотири резина і шість на шістнадцять передня резина. Давайте перейдемо, е, До зелененького кольору. Це модель випускається в двох кольорах, це синій і зелений, це постачальник Д Т З, це постачальник Форте. Е, замовляються ці трактори, в принципі, на одному заводі, тільки виготовляються по різним е, заявкам в різних кольорах. Вони, по суті, відрізняються тільки кольором, і ще деяка от відмінність є. Якщо побачите, е, на цьому тракторі у нас іде три лічильника, да, тобто три датчика. На тракторі від заводу Форте додали ще лічильник мотогодин. Ось бачимо, ось він стоїть. А так, в принципі, все схоже. По управлінню все схоже. Єдине, що буде ще відрізнятися назва моделі, тому що ця модель називається R або B, це боковий радіатор і передній радіатор. Ці моделі будуть називатися B F, B, B F або B F U, це якщо з виносним гідроциліндром. Що ще нам дає цей циліндр? Чому люди так за ним полюють? Чому вони так хочуть його купити? По факту це примусова гідравліка, тобто вниз, вгору, плюс плаваючий режим, у вас все йде в примусовому типі. І вниз давить гідравліка примусово, і вгору давить гідравліка примусово. Також на цих моделях поставили ще розподілювач отакий от. Він дуже схожий, як стоїть на мототракторах розподілювач. Що це нам дає? Це нам дає гідровиходи, вже готові гідровиходи. Купуєте бистросйоми, мама, папа, і користуєтесь вже гідравлічним обладнанням. Також є вихід під розетку автомобільну, кріплення. Ці трактори реєструються, тобто їх можна поставити на облік, вони повністю оснащені для переміщення серед вулиць, да, серед доріг, тому документи ми на них надаємо безкоштовно. По ціні, давайте зорієнтуємо по ціні. чотири чотириста боковий радіатор, чотири п'ятсот передній радіатор і чотири, якщо не помиляюсь, п'ятсот, у них однакова ціна, це передній радіатор від заводу Д Т З. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Трактор цей дуже класний в пахоті, їх дуже полюбляють за їх надпотужні коробки. Двигуни тут непогані. Да, вони одноциліндрові, але потужність вони видають свою двадцять чотири конячки спокійно. Плюс вони е, видають сімнадцять і шість кіловат потужність, це чисті двадцять чотири кінські сили. Гарна проходимість за рахунок великих колес, нормальної роздатки і е, нормальної ресорної підвіски. Е, нормальна К П П, тому що там стоїть нормальні е, шестерні, не е, такі, як на мотоблоках, да, понятно, там, на міні-тракторах дешевих. А тому чому взагалі Шифенг йде дорожче на порядок від цих тракторів, хоча, по суті, тут немає там ледовської оптики, якихось нових штучок, да, прикольних. Тут просто йде чисто технічний трактор. Цей трактор дуже технічно підкований, як двигун, так і коробка. Тут одна з найкращих, повторюсь. Значить, замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті, ссылку я вам закріплю в описі. А також в кінці цього відео буде вспливашка на цей товар. Кому зацікавило, набирайте, чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.